Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам розкажу, як повернути старі тарифи на електроенергію, а саме зробити денний тариф за дві гривні шістдесят чотири копійки, а нічний за гривню тридцять дві копійки. При умові, що якщо у вас будинок опалюється електрокотлом. Розповім, як у нас побудоване електроопалення в будинку, і розкажу, скільки грошей ми заплатили за опалення в листопаді. А якщо вам не цікава тема на рахунок електротарифу, я залишаю там коди одразу на другу частину, так що переходьте. Отже, поїхали. Спочатку я думав, що підключити електротариф буде дуже складно, а це виявилось дуже просто і зайняло всього пару днів. Що треба зробити? По вимогах ДТЕК ви маєте надати проект на електроопалення, у мене його не було. І в техпаспорті на будинок має бути вказано, що у вас опалення саме електро, електрокотлом. Тобто, якщо у вас в техпаспорті не вказано, що у вас електроопалення, а ви насправді опалюєтесь електрокотлом, то вам потрібно буде переробити техпаспорт. Про це я трошки згодом розповім. Далі копії всіх документів, паспорт на земельну ділянку, право власності, паспорт точки розподілу з ДТЕК і все. Ви просто приносите ці документи, стоїте в шалених чергах, дивитесь, як там б'ються і сруться всі бабки, ви все методично перечікуєте, подаєте документи і все, і у вас з наступного календарного місяця буде працювати вже електротариф. Якщо це відео ви дивитесь в грудні і займетесь зараз цими документами, то з першого січня у вас почне діяти електротариф. Отже, як я собі зробив проєкт електроопалення? Мені порекомендували людину, Мирослав, я йому подзвонив, і буквально за два дні він мені виготовив проєкт. Це такий величезний проєкт, там десь двадцять сторінок. Проєктант має бути сертифікований. Якщо вам цікаво, я можу контакти цієї людини залишити в описі під цим відео. Ви йому подзвоніть, скажіть, що ви від Дениса в Ютубі знайшли відео, і він вам зробить знижечку. Отже, що це мені коштувало? Проєкт я зробив на електроопалення за п'ять тисяч гривень. Зараз подзвоніть, уточніть, можливо, ціни змінились, можливо, трошки виросли. І буквально за два дні мені надіслали пакет документів на нову пошту, повністю з готовими документами на наш будинок. Я надав для виготовлення цих документів наш техпаспорт поточний, показав, де стоїть все обладнання в будинку, показав, вказав, який у нас лічильник, номер лічильника.
скільки кіловат електроенергії заведено в будинок. І все, буквально все це дуже просто виготовляється. Після того, як ми на нову пошту отримали проект на електроопалення, я відкриваю свій техпаспорт на будинок, який ми нещодавно отримали. І там я бачу, що у нас не вказано, що у нас електроопалення. У нас там було просто вказано місцеве. І я подзвонив людям, які нам виготовляли нещодавно техпаспорт на будинок, пояснив ситуацію, і вони сказали, так, лише недавно з'явились ці норми, і вони тільки зараз почали вказувати в техпаспортах, якщо людина має електроопалення, що у неї електроопалення. Оскільки з Ютуба вони отримали багато клієнтів з мого відео попереднього про ввід будинка в експлуатацію, то вони запропонували все для мене зробити безкоштовно. Розказую так, як є, все правду. Але е, цих хлопців я дуже раджу, якщо ви плануєте собі виготовити техпаспорт, раджу їх, тому що у них реально найнижчі ціни. От, е, я перед тим, як записувати це відео, запитав у хлопців, а скільки коштуватиме людям виготовлення техпаспорта, е, точніше заміна цих даних, якщо у них не вказано, що електроопалення. Вони мені сказали, що це фактично треба робити новий техпаспорт, якщо ви робили його давно. Тобто треба буде робити з нуля, і це буде коштувати як новий техпаспорт. Але я вам скажу, це того вартує. Чому? Тому що якщо взяти в сумі, навіть ви за техпаспорт заплатите нехай чотири тисячі гривень, за проект ви заплатите п'ять чи шість тисяч гривень, скільки він там зараз коштує. Так? Це скільки? Там десять-дванадцять тисяч гривень. Так, в залежності від вашого розмірів вашого будинку, бо ціна техпаспорту відрізняється від площі будинку. От я вам зараз, наприклад, скажу, скільки я витратив за електроенергію ще по старому тарифу за листопад, і ви це зрозумієте. Дивіться, в листопаді у нас діяв ще старий тариф. Яким чином я опалював? Я включав опалення переважно вночі. Вночі будинок розігрівався, і до сьомої ранку він набирав вже температуру, там двадцять чотири з половиною градуса. Потім у мене переважно цілий день опалення не працювало. Стяжка була тепла, і нам було дуже комфортно. Температура за цілий день падала у нас буквально там двадцять два градуса, коли були сильні такі морози, ну як сильні, там мінус п'ять вже бувало, то температура падала до двадцяти одного градуса, це вже до одинадцятої вечора. І знов включалося опалення. Іноді для комфорту ми собі включали і вдень електроопалення, воно там чотири годинки працювало, підігрівало і було взагалі дуже комфортно.
Е, також я хочу уточнити, що ми нічого більше не оплачуємо, ми в будинку платимо тільки за електроенергію. До прикладу, коли ми жили на зйомній квартирі, ми платили і комунальні, і там водовідведення, і за воду, і багато-багато чого було. Тут у нас стоїть свердловина, за воду ми не платимо, <clears throat> ми платимо тільки за електроенергію. Фактично і все. Тому в квартирі у нас виходила сума приблизно три тисячі п'ятсот гривень, це за сорок квадратів площі. Ми платили приблизно в цей час. Зараз, мабуть, тарифи збільшились. Я не знаю, скільки там зараз платять за опалення. Ну, я думаю, що більше. Ми же заплатили за листопад місяць сім тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. І це при тому, що переважна частина кіловат у нас нічні, по нічному тарифу. Все, більше ми нічого не платимо, ні за воду. От у нас така сума сім тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. А тепер уявіть, якби ми підключили тариф на електроопалення ще в листопаді. Ми б заплатили рівно в два рази дешевше. Ми б заплатили три тисячі шістсот гривень. Це фактично та сума, яку ми платили в квартирі. Але у нас будинок набагато більше, ніж квартира. От. І зараз я думаю, що то ми платили ще по старих тарифах на електроенергію. Я думаю, зараз тарифи збільшилися, там тисяч п'ять, мабуть, за місяць виходить. Тому дивіться, економія в два рази, і це ще не почалась зима, це листопад місяць. Я думаю, що взимку у нас би було б мінімум дев'ять тисяч гривень, десять, не знаю. А так це буде чотири-чотири з половиною тисячі гривень, що є дуже круто. Таким чином, тариф цей діє до кінця квітня. І до кінця квітня ви собі дуже швидко відіб'єте вкладені гроші. І врахуйте, що в майбутньому, я так думаю, що ці тарифи також будуть працювати через рік, через два, через три, так що це дуже непогана навіть інвестиція. Ті, хто мені кажуть за газ, так, газ, безперечно, зараз дуже вигідний, дуже економний. Ну, у нас можливості його підключити немає, тому що це дорого, по-перше. І я думаю, що краще за ці гроші я би собі поставив тепловий насос, поставив би сонячні батареї, взагалі б нікого, ні, ні від кого не залежав би. А вдруге, ви подумайте, скільки буде триматись дешева ціна на газ. Я просто впевнений, що тарифи на газ дуже скоро вас здивують. І вони вже не будуть коштувати, скільки он там зараз, сім гривень чи скільки. Я думаю, ціна може зрости і до тридцяти гривень дуже легко. Е, тому що Згадайте, коли газ був по гривні з чимось, я вже не пам'ятаю, це якийсь там дві тисячі тринадцятий рік. Е, і з цієї однієї гривні газ швидко виріс до семи гривень. Як всі тоді здивувались, як почали навіть переходити з газового на електроопалення. Мій дід якраз перейшов на електроопалення з газового в той момент, бо електрика була дешевша. І я не бачу просто причин, щоб це не повторилось. Дивіться, тариф цей сім гривень, він триває вже дуже довго. Яка у нас інфляція в країні, а тариф цей не змінюється. І повірте мені, я впевнений, що тариф на газ дуже скоро зміниться і він дуже сильно всіх здивує. І насправді тепловий насос і сонячні батареї буде просто вирішення. А як побудовано електроопалення в нашому будинку? Для тих, хто вперше на моєму каналі, можливо, ви не знаєте, у нас проведена виключна тепла підлога водяна, і вона опалюється електрокотлом. Радіатори ми не ставили, і я вам скажу, я дуже задоволений, нам з головою вистачає. По-перше, у нас зникли оці пилозборники, радіатори. По-друге, температура комфортна по всьому будинку. У вас підлога – це суцільна одна батарея. Де б ви не знаходились, комфортно. Стоїте біля вікна – комфортно. Стоїте десь там біля ліжка – комфортно. Оці байки про те, що тепла підлога шкідлива в спальнях, покажіть мені хоч один доказ якихось науковців, що вона дійсно шкодить. Я читав такий бред, що наче там пил якийсь піднімається. Ну, люди, тепла підлога – це максимум тридцять градусів температури. Так, ви прогріваєте, щоб вам було комфортно, щоб не було загаряче, тридцять градусів. Е, де буде більша і де більша конвекція? У радіатора чи у теплої підлоги? Радіатори зазвичай стоять всі в пилюці, їх ніхто не витирає там всередині. І коли вони починають працювати, вони пилу виробляють набагато більше, ніж тепла підлога. Тим більше зараз у всіх є роботи-пилососи. Це елементарно все прибирається, миється, ніякої пилюки нема. А якщо ви ще поставите сушильну машину, то пил просто зникає в будинку. Тому ці всі байки про шкідливість теплої підлоги в спальні, я не знаю, на кого вона розрахована. Проводьте теплу підлогу по всьому будинку, це мега комфортно. Ви собі прокидаєтесь, встаєте з ліжка, стаєте ногами на тепленьку підлогу, ідете по коридору по теплій підлозі. І вам дуже комфортно і класно. Чому ми робили саме водяну теплу підлогу? Тому що вона є універсальна. Тобто в майбутньому, навіть що станеться, і ми вирішимо Підключити тепловий насос, там, я не знаю, сонячні колектори та все рівно газ навіть той самий. Ми його можемо під'єднати в нашу вже існуючу систему опалення, і вона буде працювати дуже класно і ефективно. Теплу підлогу ми робили по всьому будинку, виключно нашої кладовки, яка на кухні, для того, щоб там при зберіганні якихось продуктів, той самої картоплі, консервації, щоб воно не псувалося і можна було щось поставити на підлогу. І оскільки у нас утеплений фундамент, у нас під стяжкою пінополістирол утеплювач, е, я вам скажу, навіть враховуючи те, що опалення працює тільки вночі, вдень воно не працює, до вечора підлога комфортна і ми навіть ходимо без капців і дуже рідко вдягаємо навіть шкарпетки. Ми босяком ходимо, дитина наша босяком ходить, на попі сидить на підлозі і дуже комфортно. Температуру в будинку у нас регулює ось ця штука, вона працює по Wi-Fi. От, як бачите, її треба закріпити на стіну, я це ще досі не зробив. Я чекаю, поки ми зробимо, встановимо двері, лиштву і просто хочу в коридорі почепити. Саме туди, де не попадає сонце. Чому? Тому що тут є датчик температури, і він дивиться, яка температура, і його може запрограмувати, і він тримає цю температуру е, автоматично. Тобто, якщо температура в будинку охолола, він запускає котел, і після того, як температура прогрілася до вказаної на ньому, він відключає електрокотел. Ця штука підключається до е, котлів всіх сучасних. Е, замовити її можна на AliExpress. Я замовляв її рік тому за півтори тисячі гривень. Е, можете просто в Гуглі прописати програматор для електрокотла, і, і їх там дуже багато є, собі виберіть, які вам подобаються. Він програмується як хочете. Зараз у мене, наприклад, він запрограмований так, що після двадцять третьої температура піднімається до двадцяти чотирьох, включається котел, починає працювати. В сьомій ранку у мене вказано температура, там, наприклад, двадцять два градуси, це автоматично його виключає. І так далі. Наприклад, далі я в день ставлю, якщо вдруг температура впаде там нижче двадцяти двох градусів, автоматично він знов його запускає і виключити там через кілька годин. Це все дуже гнучко і зручно програмується. Можна навіть налаштувати окремо на будні дні температурні режими по годинах, можна на вихідні дні окремо програмувати. Це дуже зручно і може зекономити вам на рахунках дуже-дуже сильно. І також врахуйте, що якщо ви вдруг вирішите ставити радіатори, то вже електрокотел вам треба буде прогрівати не до тридцяти шести градусів, а скільки там, мінімум до шістдесяти або навіть вище. Для того, бо радіаторам треба значно вища температура теплоносія.
Ну що, друзі, ось такі новини. Сподіваюсь, було корисно. Якщо вперше на моєму каналі, подивіться мої попередні відео про будівництво будинок, про те, як ми за один рік побудували будинок, зробили ремонт та переїхали. Можете переглянути, я там вказував всі ціни на, за будівництво, все-все-все, вся інформація є в моїх попередніх відео. Так що очікуйте на нові відео і всім до зустрічі. Па-па!